Е, Вчителі Києва будуть, як тільки ви побачите, що колона йде з Хрещатика, можете вирушати. І ми зупиняємося на куті Кабміна між Кабінетом міністрів і Верховною Радою, щоб всі помістилися. Бо е, попереду вас ще будуть студенти і викладачі е, київських вишів біля стадіону «Динамо», щоб всім стало місце. За три хвилини розпочинаємо мітинг.
Дорогі освітяни, чутно? Сьогодні ми з вами зібралися тут за всю Україну відстояти наші права, права на гідне життя, яке нам гарантовано нашою Конституцією. Тому що е, вижити з такими тарифами, як зараз, ми не можемо. Не може освітянин, маючи зарплатню дві з половиною тисячі, йти з поборами до наших можновладців: дайте нам, будь ласка, субсидію, яка не обґрунтована, необґрунтовані тарифи, тому що субсидія йде, куди вона йде? На збагачення наших монополістів. Звідки взяти ці тарифи драконівські, які є не обґрунтовані ніякою мірою, тому що вирішили підняти і підняли.
Від, від освітян Києва, від освітян України ми передаємо резолюцію прем'єр-міністру Гройсману. Ми через вас, ми через вас, шановний пане Шевченко, вимагаємо зустрічі з прем'єр-міністром. Гройсман! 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 Гройсман!
Раз, два, три, два. Горіла шина палала, ой нам тітушок, ой лошина ще й мішок, ой нам до
Солі.